Після винесення вироку Джеффрі Дамер починає нове життя за ґратами. Життя, яке мало тривати до його природної смерті, але тривало воно зовсім недовго. Спочатку Дамера тримають в одиночній камері. Адміністрація в'язниці розуміє, його прізвище стало синонімом зла, його життя перебуває під постійною загрозою. Інші ув'язнені вважали його ідеальною мішенню для самосуду. Проте сам Дамер висловлює бажання вийти в загальну зону. Він каже, що приймає свою долю, що не хоче жити у повній ізоляції. Йому дозволяють працювати разом з іншими ув'язненими, але під наглядом. В'язниця – місце, де ієрархія вибудовується по-своєму. І навіть серед убивць є ті, хто зневажають тих, хто чинив сексуальні злочини. Дамер стає символом абсолютного зла. І це не лишається без наслідків. двадцять восьмого листопада дев'яносто четвертого року Дамер разом із двома іншими ув'язненими прибирає санвузол. Один із них – Крістофер Скарвер, чоловік із діагностованими психічними розладами і релігійними фанатичними переконаннями. Під час роботи Скарвер нападає на Дамера. Він б'є його металевим прутом по голові. Б'є знову і знову. Після нападу Дамер непритомний. Його доставляють до лікарні і через годину він помирає. З юридичної точки зору, адміністрація в'язниці була зобов'язана гарантувати безпеку всіх ув'язнених, включаючи Дамера. Залучення Дамера до робіт без належного контролю у присутності потенційно небезпечних осіб стало серйозною помилкою організації режиму безпеки. Це викликало численні запитання про відповідальність пенітенціарної системи. Для багатьох смерть Джеффрі Дамера стала символічним актом справедливості. Для інших – ще одним прикладом провалу системи, яка не змогла захистити навіть найнебезпечнішого в'язня. Але, незалежно від оцінок, його справа залишила глибокий слід в історії кримінального права і в суспільній свідомості. І тепер настав час зробити остаточний юридичний аналіз цієї справи.